Повернення з війни стає серйозним викликом не лише для ветеранів, а й для їхніх родин, які часто опиняються в ситуації, коли підтримка потрібна всім членам сім'ї. Зустріч із психологічними труднощами вимагає комплексного підходу. Родини також часто потребують допомоги, щоб краще зрозуміти стан ветерана та будувати новий етап життя разом. Тому важливо, щоб громади активно долучалися до створення програм підтримки, спрямованих на вирішення цих викликів. Дані тези випрацювалися під час панельної дискусії «Психологічна підтримка ветеранів у Полтавській громаді», що об'єднала експертів, представників влади, громадських організацій та активістів. А також акцентує увагу на психологічній допомозі як ключовому елементі адаптації ветеранів до мирного життя. Вона пропонує практичні кроки для громад від діагностики потреб до організації сімейної терапії та інтеграції ветеранів у суспільство. Виявлення потреб. Провести опитування ветеранів і членів їхніх родин для визначення ключових викликів. Організувати зустрічі з ветеранами, їхніми родинами та місцевими психологами для збору якісного зворотнього зв'язку.
Якщо говорити про різні категорії звернення клієнтів, ви згадали про тих, хто на час відпустки, наприклад, повертається. Да? От, ці категорії людей, наших захисників, навіть часто не встигають ідентифікувати власне потребу, яку їм необхідно першочергово закрити. І якраз психологічна підтримка, вона відсувається, на останній план. І єдиним колом таким психологічного порятунку, да, і якогось балансу виявляється родина. Бо, по-перше, на жаль, ми це фіксуємо всі, в нас ще низький рівень психоедукації населення, да? Плюс ще досі домінує цей стереотип, що до психологів ми звертаємось вже в останній момент, коли вже якісь критичні речі. А людей, які повертаються сюди в відпустки на певний час, в них скільки задач життєвих, що вони відсувають власне ментальне здоров'я, свій стан, на другий порядок вирішення проблем. Хоча в основному вони повертаються, і от фахівцю відразу видно, що проблема є, да, ми ж, звичайно, не озвучимо без запиту клієнта, проблема є і потрібно допомагати вирішувати. Це легко робити, якщо про ці ознаки, наприклад, стресових розладів та інші поінформовані близькі. Да, от, якщо родина, да.
Якщо вони розуміють, ну, вони інколи ти бачиш, що людина не ок, але словами ти не можеш це описати.
Угу. І якщо, наприклад, близьке коло теж працює з фахівцями, от ми знаємо, що зараз напрям потужний – це робота з родинами, да, ветеранів, захисників. Якщо вони вже мають певний багаж інформації, їм легше змотивувати чоловіка чи дружину звернутися до фахівця. Але ці проблеми комплексні, бо вони стосуються і фізичного здоров'я, да, і різних соматичних порушень. І направду, якщо тимчасово людина повертається в цивільне життя, і потім вона має назад повертатись, виконувати свій обов'язок, То це таке епізодичне реагування, яке може стосуватися і навіть призначень лікаря. Ну, як правило, у всіх в них порушений сон. Да, вони приходять, всі фахівці підтвердять, це порушення сну. І, на жаль, у нас є теж така традиція порушення сну долати засобами, які змінюють свідомість, алкоголь, ну і так далі. Ну, на жаль, чим більше ми розповідаємо родинам, чим більше ми проводимо роботу з близьким оточенням про те, що якщо ми виявляємо навіть такий розлад, є фахівці зараз у нас, які гарно консультують, дають призначення і лікарі, і психіатри на те, як, наприклад, там за тиждень-два привести себе в норму на рівні фізіологічному, а потім вже переходити до психологічного самопочуття. Але ті запити, які найчастіше чуємо, це, звичайно, агресія або уникнення навіть найближчих, да, в уникненні спілкуванні.
Спілкування уникнення.
І це нормально, це бажання усамітнитися, це є нормою, або надмірна чутливість таких людей. І це теж пов'язано з порушенням сну, бо, ну, людина повертається в цивільне життя, а її мозок ще воює. Да? І з цим пов'язані реакції, очікування загрози, очікування небезпеки, різкі реакції, навіть поведінкові. І, звичайно, що порушення комунікації. Це бажання усамітнитися, воно призводить до того, що порушується комунікація в родинному колі, там чоловік, дружина, да, яка була налагоджена, вона змінюється. Зміст, якість комунікації змінюється.
Навіть комунікація з сусідами змінюється.
Да, також змінюється. Ну, це такі найпоширеніші. Є крайні випадки, звичайно, які потребують комплексного реагування.
Ми, психологи, бачимо реактивність. По-простому це спочатку зробив, сказав, потім подумав. От. Прогнозування наперед, воно відходить на другий план, тому що в дію вступають адаптивні механізми психіки. На війні просто треба виживати. Спочатку реагувати, потім вже думати. І вони реагують по стереотипу, по навченим реакціям, які допомагали їх жити. Там були адаптивні зміни, тут в цивільному суспільстві, на жаль, вони дезадаптивні. І мене деякий час тут не треба поспішати з інтервенціями. Не треба поспішати з інтервенціями, тому що вступає загальна піраміда Маслоу. Спочатку фізичне відновлення, вибачте, на фоні хронічних болей, да, Бронежилет, плитоноска. На жаль, дуже
Ібупрофен кожного дня.
часто контузійне ураження головного мозку, що має як і наслідки для емоційно-вольової сфери, так і для когнітивної сфери. Треба мотивувати клієнта звертатися, тим паче загальна світова практика, що ветерани не люблять звертатися до психолога. Іноді найкраще, ну, вибачаюсь, можливо, не потраплю в чиїсь очікування, іноді найкраща психологічна робота – це попередити дружину, що не треба валити всі діла на нього разом, так, чоловік вернувся, так, це ета.
Розробка програм психологічної допомоги. Перший контакт – створити пункти первинної консультації для виявлення проблем ветеранів. Довгострокова підтримка – запровадити програми групової та індивідуальної терапії для ветеранів і членів їхніх родин. Навчання спеціалістів, проведення тренінгів для місцевих психологів із роботи з ветеранами та адаптація міжнародного досвіду до українських реалій.
Є протоколи, є гарні ізраїльські протоколи, є гарні американські протоколи. Для кого? Для професійної армії. Вибачте, тут це не працює. Ветеран приходить до психолога втомлений, розбитий, з купою проблем соматичного здоров'я. Іноді психологічна робота – це просто з ним походити по кабінету лікаря і сказати, ну, я з тобою, ти зі мною оце все витримаєш. От, ну, як наразі.
Останні запити саме з близькими військових або ветеранів – це про те, що а як з ним спілкуватися. Да? І це не про те, що людина не хоче зрозуміти як, а просто вона не знає, де можна це прочитати, подивитися, в кого спитати, як саме спілкуватися з тою людиною, яка біля нього. І оце незнання, воно дуже багато робить таких конфліктних ситуацій. Від уникнення, да? А як сказав один військовий, я не там обнімаю свою дитину, коли повертаюся на 3 дні, там, як ото кажуть, бігом додому, да, тому що мене там відпустили на 3 дні. Я не обнімаю і не цілую так, як раніше, не тому, що я її не люблю. А просто це процес адаптації до змінених умов, да, від війська до цивільного. І мій процес адаптації йде таким чином, тим паче він дуже швидкий.
І він це розуміє, це класно.
Але родина на це ображається, да, тато змінився, тато мене не любить і так далі. І мама замість того, щоб підтримати дитину, пояснити, вона теж не розуміє, що з татом сталося. І це про неосвіченість, про те, що ми не знаємо, куди звертатися, да? Ми не знаємо, куди дивитися. Мене дуже тішить, що зараз це почали обговорювати не тільки психологи. Психологи вийшли тут як і взагалі, знаєте, от українське суспільство, воно трошки унікальне, показало світові навіть психології. Як правило, я думаю, що мене колеги підтримають в цьому, як правило, багато змін в психології йшло від академічних психологів.
В українській психології все пішло шкереберть. Академічна психологія, да, академічна психологія класно, супер, приїхали до нас протоколи, про які згадували колеги, американські, ізраїльські, отакі протоколи.
Вибачаюсь, від практики.
Да? І коли мені моя колега розповідала, як вони проводили ізраїльський протокол по зняттю гострого стресу військовим, які вийшли з Ірпіня, побачивши все, що там було, і робили це не з кожним окремо, тому що їх було багато. А, каже, нам дали шкільну залу, і ми проводили цей протокол для 30 військових, які вчора були не військовими. І коли ми почали це розказувати ізраїльтянам, ті взялися спочатку за голову, мама дорога, що ви робите? А коли почули, до чого це призвело, що це спрацювало, вони почали переймати цей досвід вже в нас. І коли почалася ізраїльська кампанія у 23-му році, наші психологи поїхали в Ізраїль і вже передавали свій досвід. Тому тут про польову, так би мовити, психологію, яка підтягується до того, що вона академічну психологію призводить до змін. Да, це про те, що спочатку психологи в полях почали працювати, зараз дійшли до вузів, вже проводяться певні програми і так далі. І курси, наскільки я знаю, вже навіть в нашому Полтавському, вибачте за слово навіть, але <laughs> так воно і є, да, що тішить те, що і в нас вже є, в принципі, напрацьований курс, який допомагає наших психологів підлаштовувати під дійсність, да, тобто навчати.
Сімейна підтримка. Організовувати групи підтримки для членів сімей ветеранів, провадити програми сімейної терапії для допомоги родинам, які стикаються з психологічними труднощами, проводити освітні семінари для родин ветеранів про способи підтримки та розуміння психологічного стану близьких.
Ми не готували родин до повернення своїх військових. Ми їх не готували. Ми не розповідали, що вони побачать, що вони отримають, грубо кажучи, коли він прийде або там на 10 днів, або на 2 дні, як це буває інколи, да, або він повернеться вже після демобілізації. Ми їх не готували.
Ми й досі їх не готуємо насправді.
Вже є початкові, і це тішить, але вони ще не масштабовані. Да? І це дійсно про те, що казав пан Дмитро, що от там, де є осередок громадської організації, яка це дуже опікується, навколо них це обізнаність вже формується, да? А чим далі від них, тим формування воно все менше, менше і менше. Да? І такого загалу і масштабування цієї питання немає. Тобто сім'ї, родини не готові.
Тобто, дійсно, тут питання інколи не в військовому, в ветерані, тут питання саме в родині. Да?
А вже ж в родині і в обізнаності.
Тобто до очікування і що є ось насправді. Да? Тобто, якщо родина очікує, що прийде ветеран, там, тато або мама, і буде там свято, грубо кажучи, да? Або там ми поїдемо кудись, відпочинемо, або ще щось. А тато з мамою повернулися, і їм дійсно 2 дня тільки спати. Все, мене не чіпай. Да? То отут уже дисонанс пішов. Очікування і реальність. І отут можуть вже починатися внутрішні якісь конфлікти. Десь замовчувати, тому що конфлікт починати не можна, да? Але все ж таки внутрішньо то він вже є, він формується якесь незадоволення, да? І емоційна складова тих же членів родин, вона вже погіршується. Тому це про підготовку, да? І це не про ветерана військового, це про родину або там те оточення, яке є у військового.
А вже ж ми це робоче так.
Робоче, суспільне, сусіди. Да? До речі, до оточення, наприклад, дуже багато стикнулися з тим, що, ну, це не секрет, да, на цивільному житті ми стикаємось з тим, що обговорюється і в тих же робочих колективах, де там ТЦК, да, там, де там військові, якісь там ситуації і так далі. І коли в таку середовище попадає ветеран, ну, це дуже травмує. Тобто тут такий дисонанс і ветерана вже, да, це про готовність деяку суспільства проговорювати деякі теми критичні. Тобто коли ми розуміємо, або не проговорювати.
Або не проговорювати їх при ньому.
Тобто ми розуміємо інколи, що якщо людина когось втратила, наприклад, да, там, ну, це життя, і ми втрачаємо там дідусь, бабусь в родині, когось не пов'язано навіть з війною, то ми інколи не розуміємо, що не треба казати, щоб не травмувати. Але ми це не переносимо поки що на той травматичний досвід, який в кожного є свій.
Цю ж едукацію суспільства, а особливо тих представників суспільства, які першими будуть дотичними до взаємодії з ветеранами. Це і працівники ЦНАПів, різних соціальних структур підрозділів. І для них пропонується навчання, хто такий ветеран, як спілкуватися з ветераном, про що не говорити, що можна говорити.
Про що не говорити?
І також працюють і групи підтримки, насправді вони є, просто що в силу того, що в нас культура така ментальна, що ми, в останній момент ми звертаємось до психолога, коли вже критично, не на випередження. Працюють групи підтримки для дружин, які чекають, працюють групи підтримки для жінок, які пережили втрату. Все це є, але не дуже популярно, знову ж таки, тому що так ми влаштовані, да, українці, що краще ми поспілкуємося з подругою там, по телефону чи з сусідкою, ніж з фахівцем, який якісно пояснить ситуацію. З приводу того, Як реагувати, що робити, що не робити. От коли говоримо з дружинами, які почали звертатися, і дружинами військових діючих, які мають справу з тимчасовим таким поверненням там, на 3 дні, на 10 днів, то це, звичайно, вже вони розуміють, що це людина, яка повертається з новою ідентичністю, яку вона набула під час несення служби. І є моменти, пов'язані з поведінкою, з самопочуттям, ну, от реально відіспатися. І перші конфлікти, погоджуюсь, зароджуються тоді, коли повертається чоловік на 3 дні, а там отакий от список на 4 листи, що треба відремонтувати, купити і так далі. І от психологічно мало хто розуміє, що людина, яка має бойовий досвід і повертається з зони бойових дій, вона в цивільному житті губиться насправді. Їй самій потрібна навігація. По інстанціях, навіть по побутових питаннях їй самій потрібна навігація, бо специфіка тих подій, в яких вона перебуває, переформатовує її свідомість, функціонування мозку, поведінку на інший вектор, зовсім на інший вектор.
Дезорієнтовано.
От, наприклад, коли багатозадачність одномоментно з'являється в цивільному житті для такої людини, навіть на побутових речах, психіка не витримує.
Тому що на фронті там одна задача.
Там чітко є вказівки, да, там є оця вертикаль субординації, ну і так далі.
Так.
Регламент є, ну, якщо ми говоримо про більш такі, скажімо, неактивні бойові дії, да, тут є виклики в цивільному житті, які не завжди близьке коло розуміє. Важко витримувати, ну, навіть якщо говорити про особливості функціонування мозку, важко витримувати великі об'єми інформації. Да? Втрачається така працездатність, яка була до того, як людина пішла воювати. Навантаження по-різному переноситься. Справді, необхідно більше часу для сну і відпочинку. І насправді, хто звертався фахівців, мабуть, колеги підтвердити, що і радий би відіспатися. Чоловік приїхав радий відіспатися, але порушений сон так, що без медикаментозної підтримки це неможливо зробити. Так от, дружинам рекомендуємо м'яко підтримувати, мотивувати, налагоджувати контакти з фахівцями, куди можна швидко тут звернутися, поки він тут, проконсультуватися.
Інтеграція ветеранів у громаду. Залучати ветеранів до участі у ветеранських хабах і спільних проєктах громади. Запровадити волонтерські ініціативи, що об'єднують ветеранів, їхні сім'ї та громаду. Розвивати партнерство між громадою, громадськими організаціями та місцевою владою для організації психологічних тренінгів і консультацій.
Моє бачення і бачення моїх колег про системну потребу, про системний та комплексний підхід до проблем повернення ветеранів у суспільство. І тут ми бачимо вихід з двох сторін. Ветеран повертається до суспільства, і суспільство йде на зустріч ветерану. По-іншому не вийде.
Якщо розповідають, ветеран повертається у суспільство, те, що я казав 2 хвилини тому назад, куди він повертається? А хто його знає, куди він повертається? Щось розказали, щось зробили. З іншої сторони, суспільство. Да, гарні хлопці, ветерани.
Ми всіх поважаємо.
Да, ми всіх поважаємо, а далі що з цим робити? Ніхто цього, якщо системно взяти, цього нема. Те, що ми зараз з нашої платформи психологічної, План Б, і з нашої громадської організації, які є членами ми, якої з Артемом є, громадська організація підтримки нації, ми йдемо до того, щоб робити це системно і комплексно. Ми пішли на громади. Ми почали працювати з громадами. Якщо в місті, от беремо нашу Полтаву, це одне, а громади – це зовсім інше. Це мій там на порядок нижче.
По селам ситуація зовсім інша.
Я вам приведу ситуацію, ну, для мене, ну, вона показує наше суспільство. Домовились з громадою. Голова громади дуже чудовий, дуже переймається цими потребами. Ми заключили договор на співпрацю, на консультації для родин військових, родин загиблих, родин зниклих безвісті. В тій громаді, мабуть, 40 чи 50 людей не повернулися з війни. І тут у нас виникла проблема. Соціальна сфера не змогла достукатись до тих людей. Людям не потрібна допомога.
Вона їм потрібна, просто це складно зрозуміти.
Да? А тепер зараз ми підходимо дуже до цікавої ситуації. Є ми, є психолог, є професіонал, є ті ж самі голови громад, є люди, які потребують допомоги. А середня ланка, провайдери цього, якщо не матюкатись, вони не дуже компетентні в цьому. І ми бачимо, і ми зараз до цього йдемо, наша команда, навчити цих людей.
Моніторинг і вдосконалення. Регулярно проводити оцінку ефективності програм через анонімні опитування ветеранів та їхніх родин. Аналізувати результати і коригувати програми відповідно до змін у потребах.
Психологи розробили такі алгоритми спілкування. Як кажуть інколи ті, хто приходять, всі кажуть, як нам не треба, а ніхто не каже, як треба спілкуватися. От тут розроблені деякі алгоритми, да, ось поговори зі мною, вони їх так називали, як ти ветерани, про дітей, як ти сонечко, да, тобто такі.
Тобто вже все суто для це саме для українських, вже адаптовано для України.
Це саме, да. І що цікаво в цьому проєкті, вони теж гнучкі. Тобто, якщо ви візьмете роздрукований, да, або там раніше скачаний посібник 23-го року і 24-го, вони трошки відрізняються. Тому що досвід От там тільки початку війни повномасштабної і досвід на зараз, він трошечки вже різний, да, і щось працює, щось не працює. Це якраз і про інформованість, да, те, що можна ось прочитати і подумати, що використати з цього на практиці. З приводу ще іноземного досвіду, знаєте, я раніше не спілкувалася з військовими ветеранами американцями, да, і так вийшло, що в тому році, відвідуючи тренінг Міжнародній організації з міграції, да, якраз його проводив Джошуа, це ветеран американський. І він ділився власним досвідом, і ти, коли його слухаєш, розумієш, що людина в темі, людина має свій досвід, але при цьому він каже, ми вчимося у вас.
Свого часу створили таку схематичну модель шляху ветерана та ветеранки. І от саме команда Ветеран Хаб, вони адаптували до українських реалій і створили наш, такий адаптований до наших реалій, шлях ветерана та ветеранки. І це дуже помічний засіб для всіх фахівців, які надають психосоціальну підтримку зараз і військовослужбовцям та їх родинам, і ветеранам та їх родинам. Тому що оця модель шляху ветерана, що проходить людина, починаючи від того моменту, коли вона за певних умов приступає до служби, да, чи добровільно, чи мобілізовано, різні ситуації, і аж до завершення взагалі життєвого шляху такої людини з таким досвідом. Дуже помічна річ, рекомендую використовувати в професійній діяльності і, відповідно, в межах цього шляху ветерана та ветеранки є таке дослідження, яке викладено і схематично дуже доступно, і описово дуже доступно, «Шлях коханого воїна», яким користуються зараз і психологи, і соціальні працівники, підтримуючи близьке оточення. І також дуже помічна річ – це концепція добробуту ветерана. От саме вона висвітлює основні складові життя людини, яка повертається в цивільне життя, і з чого треба починати взаємодію з нею, на чому акцентувати. З мого досвіду скажу, що під час консультування навіть самі ветерани не чітке мали уявлення взагалі, а що треба першочергово зробити в їхньому житті, щоб навіть ефективно працевлаштуватися на роботу. Зверталися з запитом на пошук роботи, а потім в ході консультування ми доходили згоди про те, що ні, потрібно розпочати спочатку, з візиту до лікаря, там, до психолога, і роботу, і все теж буде добре. Дуже гарні речі, які у нас адаптовані з урахуванням наших особливостей, в яких ми зараз проживаємо.
Є програми від Міністерства оборони, є програма Олени Зеленської «Ти як», яка більш-менш вона універсальна, але, звісно, як в будь-яких програмах є свої недоліки. І що на зараз у нас виходить? Держава хоче допомогти, ну держава недостатньо ресурсів. Є громадські організації, є безліч якісь осередків, якісь групи, якісь хаби, які допомагають ветеранам. Але Моя думка, що це виходить, це точкова допомога. Ми затикаємо дірки. Ну, на зараз, які є дірки, просто затикаємо. Системно, поки не дуже.
Це не працює.
Ну, системно це не працює. Та ж сама програма «Ти як?» Класна, ось дуже класна програма, але, знову ж, це моя особиста думка, вона більше направлена на фахівців, які там десь допомагають, комусь доносяться, але не на широкий загал. І це не проблема цієї програми, це проблема людей, яким пофіг. От пофіг, поки їх не стосується. Поки вони з цим не зіштовхнулись, нічого не трапилося.
По роботі, в родині, там.
Так, нема. Зараз наша команда пише програму. Програма називається «Сталий ментальний розвиток громад». Це про те, що ми з вами проговорювали в першій частині.
Про те, що все-таки треба спускатися
Да, звісно, до цієї середньої ланки. І працювати, по-перше, з ними, з тими людьми, які є провайдерами. Це соціальні служби, це вчителі, це люди, які працюють в соціальному захисті. На превеликий жаль,
працівники сільських рад.
допомога для ветеранів, для більшості соціальних служб – це 10 тисяч допомоги. Це вся допомога. А якась психологічна допомога ветеранам, їх родинам, ну, не знаю.
Вирішення кожної цієї проблеми має ґрунтуватися на принципах співпраці, інноваційності та орієнтації на потреби громади. Сподіваємося, що ці тези стануть корисними для установ, інституцій та громадських організацій, що працюють на теренах територіальних громад Полтавщини у сфері суспільної консолідації та реінтеграції ветеранів.